Шанування, друзі, вітаю вас. Обіцяв, що буду інформувати про те, що відбувається за лаштунками саміту НАТО і що зараз, яка ситуація на сьогоднішній день. Отже, маємо наступні новини. По-перше, президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив і сказав про те, що Україна буде отримувати подальшу допомогу, і о, на саміті буде вирішено, що Україна отримає десятки систем, тактичних систем, він це назвав, протиповітряної оборони протягом місяців. Місяців було сказано президентом Байденом. Крім того, озвучено, що найближчим, протягом найближчого року буде забезпечено збільшення постачання ракет до українських систем П П О. Мова йде за лаштунками про те, що щонайменше п'ять систем, які здатні працювати і відпрацьовувати по балістичних ракетах, їх збивати, а також системи з крилатими ракетами Айріс-Т, які здатні боротися проти крилатих ракет, це Айріс-Т, це НАСАМСи, так само будуть передаватися. Закінчуючи тим, що зроблено замовлення на виготовлення значної кількості П З Р К для прикриття наших позицій на фронті, для боротьби з цілями, які летять низько, літаки, штурмовики і не тільки. Тобто Україна буде забезпечуватися. І це дуже важливо. Поки що за лаштунками, але це про п'ять плюс САМПТІ. Загалом має бути до п'яти патріотів і САМПТІ, так само французько-італійська, яка здатна збивати балістичні ракети. Але є ще заяви про те, що НАТО буде продовжувати допомагати Україні створювати багатоешелоновано, цілісно систему захисту протиповітряної оборони. Це так само дуже важливий сигнал. Це означає, що, в принципі, партнери наші будуть віддані тому, аби продовжувати нас підтримувати, аби ми отримували саме ті системи, які нам зараз дуже потрібні. Я не буду зайве вдаватися в подробиці, чому нам зараз дуже потрібні системи П П О, ми всі це розуміємо. Тому тут є певний прогрес. Наступне – це те, що президент України Володимир Зеленський зазначив про те, що йде серйозна робота зараз, і українська делегація продовжує боротьбу за те, щоб пришвидшити постачання літаків еф шістнадцять в Україну для захисту нашого неба і для проведення операцій по нанесенню ударів по наземних цілях. Норвегія підтвердила і озвучила кількість літаків, які вони найближчим часом планують передати, це шість. Є інші, ну, я думаю, що зараз збирають першу ескадрилью, яка має складати від дванадцяти до чотирнадцяти одиниць і має почати роботу в українському небі.
А державний секретар, ну це буде згодом, тобто це не означає, що це буде протягом аж найближчого тижня чи тижнів. Воно поступово буде постачатися, тому що, як би там не було, тривають навчання пілотів і будуть тривати, і потрібен час, і потрібні пілоти, власне кажучи, які готові, це теж час. Потрібно, щоб вони навчилися в Україні, пройшли певну підготовку і мали певну базову підготовку тут, а потім вже фактично продовжували навчання. Ви можете мене запитати, чи не можна пілотів навчати з нуля? Можна, ну це займе три-чотири роки, наприклад, якщо повністю їх навчати. Тому поступово треба розуміти, вочевидь, що ті наші військові льотчики, які підходять і які на межі от закінчення навчання тут, певних програм, набуття певних базових професійних навиків та знань, вони, відповідно, і в подальшому будуть продовжувати навчання на еф шістнадцять. Це важливо. Тому, ну, підготовка пілотів займає час, процес, який був. Далі, я думаю, це має піти швидше. Перший інженерно-технічний персонал, який пройшов навчання, далі так само мають навчатися техніки, інженери, які будуть обслуговувати. Тому об'єктивні причини, чому цей процес затягувався. Зараз, як відомо, Нідерланди дали офіційний дозвіл на експорт, Данія теж. Тобто вони дозволили вже передачу літаків. А цими днями в Києві був міністр закордонних справ новий Нідерландів, він після призначення одразу перший візит в Україну, а також міністр оборони цієї країни мали зустрічі, обговорення і говорили про постачання літаків. І тут треба сказати, що якраз от сьогодні, нещодавно, була оприлюднена, було оприлюднено спільну заяву. Ця спільна заява, вона оприлюднена США, Нідерландами і Данією. Щодо, це офіційна заява щодо відправлення еф шістнадцять в Україну. І, як зазначено, ці літаки уряди Данії, Нідерландів та Нідерландів перебувають у процесі передачі Україні еф шістнадцять американського виробництва за підтримки США. Сказано в цій заяві, повідомляє ен ве. І там зазначено, що ми, співкерівники коаліції, працюємо над наданням Україні бойових винищувачів еф шістнадцять. Уряд Данії та Нідерландів перебувають у процесі передачі цих літаків. Процес триває, і цього літа Україна почне експлуатувати еф шістнадцять. Цього літа це найближчими тижнями, тому що половина літа практично вже позаду, тому це найближче, найближчими тижнями ми вже почуємо, я думаю, результати успішного бойового застосування цих літаків. І це дуже важливий, ну, потрібний меседж так само.
А, також зазначено, що сторони продовжать спільну координацію дій на підтримку здатності України захистити себе від російської агресії. Тим часом державний секретар Ентоні Блінкен сказав, що радий оголосити, що просто зараз триває передача еф шістнадцять з Данії та Нідерландів. Вони будуть у небі над Україною цього літа і допоможуть надалі ефективно захищатись від російської агресії. Ну ось дуже важливо. Скажу кілька слів тут, що це дуже довгоочікувано для нас. І, знаєте, я читаю досить багато аналітики про те, а що ж змінять еф шістнадцять, і, можливо, вони нічого не змінять, як дехто каже, а можливо, взагалі не варто чогось очікувати кардинального, радикального. Ну, я просто знаю, яка кількість наших літаків відпрацьовує Storm Shadow, Scalp G, наприклад, ті, які працюють по об'єктах військових в Криму і не тільки в Криму, по окупованих територіях по Росії. Повірте мені, це зовсім незначна кількість, не така, як хтось собі думає, але самовідданість, героїзм українських пілотів, ефективність повітряних сил, яка на висоті, вони дають той потрібний результат. Ну і сподіваюся, що в їх руках і еф шістнадцять так само мотивація, амбіції. Зрештою, це посилить наш захист. Ми дуже цього чекаємо, і процес варто почати. В цьому сенсі я маю сказати, що це рішення вистраждане, фактично вичекане. Ми давно заслужили на це отримання цих літаків. І я думаю, що вони почнуть виконувати завдання. І важливо так само озброєння, звичайно. Я не перестаю говорити, що не тільки літаки, а й те, що можна підвісити, вдвічі більше, ніж можна підвісити під крила Міга. Я просто хочу зазначити по вазі, по кількості ракет, по кількості тих же самих керованих, коригованих авіабомб і так далі. Це так само має принципове значення. Сподіваюся, що ми почуємо по цьому рішення. І, в принципі, ці літаки, можливо, на першому етапі вони будуть виконувати завдання з прикриття неба над Заходом і центром нашої держави, тобто над збиттям крилатих ракет, які може випускати ворог. Поступово так само вони будуть переміщуватись далі на схід. Поступово вони будуть вирішувати завдання і з точки зору якраз, з точки зору того, щоб протидіяти кабам там так само. Тобто, в принципі, в принципі, є, скажімо так, ознаки того, яким чином можна використати. Воно це все буде поступово рухатися, не поспішаючи, але результати неодмінно будуть. Нам ці літаки дуже стануть в нагоді. Крім того, я звернув увагу на заяву, яка з'явилася на сайті Білого дому. Отже, там зазначено, що НАТО буде надавати Україні підтримку. Вказано про те, що будуть навчати наших військових, будуть продовжувати впроваджувати стандарти сумісності, буде створений НАТО Security Assistance and Training for Ukraine. Цей центр буде координувати обладнання, зброю, навчання, розвиток українських збройних сил і нам, і допомогу для нас. Він буде посилений, буде старший серйозний співробітник, представник НАТО в Києві, і він буде фактично, ну, скажімо так, поглиблювати і посилювати український. Фактично буде цивільний представник, який буде координувати роботу місії з іншими колегами. Ось такі є заяви, і найголовніше, що в цій заяві так само йдеться про те, що Україна отримує сорок мільйонів євро на наступний рік на підтримку. Це мінімально те, що потрібно за, запроваджувати для української перемоги. Так зазначено в заяві, яка йде, яка є на, на сайті Білого дому. Тому буде працювати, я думаю, українська делегація надалі, щоб ще більше посилювати важливі рішення для нас. Зараз буде тривати активна робота, ну і буду вас про неї інформувати в подальших відео і в наступному завтрашньому ранковому брифінгу. Бережіть себе і слава Україні!